Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. А земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселим щастя не мине. Послухайте, будь ласка, віршик про одне поросятко, яке ніколи не мило рук. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. Болить живіт у ньому, мама зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію, міряє температуру, пить дає гірку мікстуру. Порося поклала в ліжко, казку прочитала з книжки і сказала мама свинка: пам'ятай гарненько, синку, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Ось така біда трапилася з поросятком. А чому ж? Тому що скрізь на усіх предметах, які нас оточують, є отакі злі мікроби. І тому, коли ми не миємо руки перед їжею, після туалету або після прогулянки, то ці мікроби попадають до нашого організму, і ми можемо захворіти. А зараз відправляємося в лабораторію і подивимося, чого ж бояться мікроби. Для досліду нам знадобиться дві тарілочки, склянка з водою, чорний перець, який буде нам заміняти наші мікроби, бо мікробів не видно. Так, і мило рідке. До першої тарілочки ми наливаємо трохи водички і всипаємо перець. До другої тарілочки наливаємо трохи рідкого мила. Вставляємо палець в тарілочку з перцем і добре його змочуємо. Ой, погляньте, скільки ж мікробів на нашому пальці. А тепер занурюємо його до мила. Ой, гляньте, мікроби вже тікають. І це ще не все. А тепер беремо і знову повертаємо нашого пальця з милом до першої тарілочки з перцем. О, подивіться, як злякалися мікроби та потікали. То сподіваюсь, малята, ви зрозуміли, чому саме треба мити руки з милом. А ось цей плакат розгляньте, будь ласка, і запам'ятайте, як правильно треба мити руки з милом. До зустрічі!